Зараз в нашій студії політолог, експерт корпорації стратегічного консалтингу «Гардарика» Костянтин Матвієнко. Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Головна тема тижня, ну, на наш погляд, на ваш, можливо, теж, стратегія президента озвучена цього тижня, план розвитку країни на 6 років. Ви його, певно, що ознайомлені з ним. Чи можна в цілому хоча б перший коментар якийсь дати?
Можна, дуже короткий, немає предмету для обговорення. Це ніякий не план, це ніяка не стратегія, це просто рекламний трюк в ході виборчої кампанії.
Що було тоді в четвер на зустрічі з журналістами?
Рекламний трюк.
Лише
Маркетинговий хід в ході виборчої кампанії. Президент девальвував статус глави держави до одного з учасників виборів. Ну, це його.
А тоді скажіть, будь ласка, ось цей рекламний хід, чи не може він навпаки обернутися недобром для нього?
Для президента?
Так.
Мені це не цікаво. Мене не цікавить добро президента.
Зато це ж цікаво нам, глядачам, журналістам.
І глядачам це не цікаво.
Ми просимо вас.
народу України, врешті-решт.
Глядачам і народу України цікаво зовсім інше.
Ну тоді, на ваш погляд, що ж має бути цікавим для наших глядачів?
Цікаво все-таки, що буде реально відбуватися в країні. От цей трюк рекламний, розумієте, якби президент це зробив після виборів, ми розуміємо, що інституційні можливості для реалізації тої з дозволу сказати стратегії – це все ж таки уряду.
Давайте тоді про це і поговоримо.
Уряд, який формується парламентом. Отже, після виборів можна було б говорити про таку стратегію. А в даному разі, ну знаєте, Пилип з конопель, ні сіло, не впало. Тобто він вискочив з цим своїм трюком рекламним. Ну, для чого, не зрозуміло.
Так невже ж не вимагають від президента якихось дій, реформ, плану того, врешті-решт?
А в нього на це немає повноважень. Тобто президент діє в межах Конституції 2002 року. Правильно я сказав? 2002, 2005.
П'ятого.
2005 року. Отже, він не має інституційних можливостей для реалізації цього плану.
Ви маєте на увазі, що було змінено на парламентську президентську, тобто повернено Конституцію до 2004 року, ви маєте на увазі, так?
Саме так, саме так. Четвертий рік, ну, фактично Ющенко почав ці повноваження здійснювати з п'ятого, так.
Так, ну...
От рік у Ющенка були ці повноваження.
Угу.
У Порошенка цих повноважень немає.
І от скажіть, будь ласка, от ми з вами бачимо, що дійсно, це вже ми обговорювали з нашими гостями, що всі ці 8 пунктів і 2, ну, 60, так, це в перспективі, а 8, які є на сьогоднішній день перспективними для президента, вони дійсно вже зустрічалися і у плані Януковича, і ми знаємо, що навіть і в універсалі Віктора Ющенка зустрічалися.
І 60?
Скажіть, будь ласка, це, можливо, буде в нас постійний такий хід кожного президента, чи до якої такої пори будуть використовувати, на ваш погляд, ось такий рекламний хід?
Ні. До того часу, поки не буде здійснено конституційну реформу. От ви зауважили? Він зараз запропонував там цілий ряд напрямків, при цьому конституційну реформу він навіть не згадав. Є еклектичні такі речі, децентралізація, новий спосіб територіальної організації влади, але це, скажімо, не системно.
А от конституційна реформа, яка б відповідала сучасним суспільним взаєминам, от цього президент не пропонує. Більше того, от після того, як він виступив от з цією своєю стратегією, у мене виникає питання, а чи взагалі от український політикум і топові політики, президент, глава уряду, чи вони взагалі знають, яким суспільством вони намагаються керувати? У мене таке враження, що вони просто не знають суспільства. Вони пропонують щось абсолютно теоретичне, несистемне, непрактичне, і суспільство, в принципі, живе абсолютно інакшим життям. А вони цього не знають.
А скажіть, будь ласка, а з іншої сторони, якщо вже бути реалістом, пане Костянтине, от насправді, от я, наприклад, не зовсім вірю і конституційній реформі. Я знаю, що у статті там у Конституції України прописано, що наша держава є соціальна, що у нас медицина є абсолютно безкоштовною. І що тоді?
Оксано, з вашого дозволу, ви не можете вірити чи не вірити конституційній реформі, бо її просто немає. Тобто немає предмету віри чи не віри.
Ні, тобто так само, як, наприклад, і в наступні реформи, які вже були запропоновані і до того, і от ви зараз говорите. Тобто, дійсно, тут можна багато сперечатися. От наскільки у вас є ось ці сподівання на те, що якраз конституційна реформа, вона може щось принести. От ми сьогодні, вибачте, будь ласка, ми сьогодні, до речі, з нашим гостем якось говорили, що він говорить, краще буде гірший закон, але гідний того чиновника, ніж гарні закони, і насправді чиновник, який буде не виконувати ані ці закони, ані будь-що інше.
Знаєте, от у вас був чудовий сюжет перед початком нашої розмови, де показали одеситів, які виходять на захист рідного міста, зокрема і жінок.
Так.
Так от, це абсолютно новий тип суспільних взаємин. Люди, от вони сказали, так, більшість з них мами. Вони чудово розуміють, що їм треба захищати, якщо чесно, просто власне обійстя, власну сім'ю, власний мікрорайон, власне місто. От в Конституції це не прописано. Ну, де у нас прописано, що в Конституції чи в будь-якому законі, що люди просто виходять на захист свого життєвого середовища. Але це відбувається по факту. І от Конституція має унормувати цей новий тип суспільних стосунків. Я от сьогодні отримав дуже такий новий для мене соціальний досвід. Я ходив Дніпром на яхті. І от що мене по-доброму вразило. Рухається яхта. Наша яхта десь там коштувала тисяч 60 доларів. А інші там 2 мільйони доларів. І от як вони поступаються один одному, незалежно від цього статусу, в кого довша яхта, так? А як вони просто слідкують, щоб не створити аварійної ситуації. Це ніде ніякими правилами не прописано. Це такий тип суспільних стосунків. Причому, знаєте, що цікаво, що от мене водив на цій яхті чоловік, який мені в сини годиться, він років на 20 за мене молодший. От нове покоління, у них абсолютно інакше ставлення до соціуму. Соціальна відповідальність от виникає.
Але ми обговорювали конституційну реформу. От скажіть, будь ласка, от ви говорите про Справжні життєві умови і справжню безпеку. І саме в Конституції мають якраз і бути закріплені ось ці права, і гарантії, і свободи, і обов'язки відповідно до того, що дійсно мають констатувати.
Даруйте, Сергій нас хоче перервати щось важливе, так?
Так, я хотів би, щоб ми, ну, обговорили цю новость.
Так от,
Ну, новину, господи, я вже на російську мову перейшов.
я до цього і веду, що в Конституції закріплено права, свободі та гарантії. І от скажіть, будь ласка, от насправді, мені дуже хотілося, щоб ви прокоментували в першу чергу цю новину, а потім сказали, що і Конституція як України, так і Росії, вона все одно закріплює права людей. І от в даному випадку, як це взагалі можна назвати?
Тероризмом, державним тероризмом, тобто Російська Федерація, російська державна машина, російський народ, підкреслюю, росіяни в даному разі тероризують українців. Це має місце на Донбасі, це має місце в Криму. І от щодо кримських татар, направду там готується депортація. Тобто ми маємо про це говорити і не забувати про те, що кримських татар Путін збирається вдруге депортувати, як було в 44-му році, так само він хоче це зробити зараз. І треба чесно сказати, що українська держава на Донбасі і в Криму зрадила своїх громадян. Тобто, от те, що зараз ми почули, то це є порушенням навіть не громадянських, а людських прав. Да? Тобто людей викрали, їхня доля невідома, їхньому життю загрожує небезпека, і українська держава, тобто вже генеральний прокурор України мав би порушити кримінальну справу з того, що викрали цих людей. Тому що ми цей референдум не визнаємо. Це наші громадяни, це викрали українських громадян. Так само, як взяли в полон Надію Савченко, Олега Сенцова і багатьох-багатьох інших. І, як на мене, то глава держави, гарант Конституції, той, хто гарантує додержання наших прав і свобод, м'яко кажучи, не зовсім справляється зі своїми обов'язками. Зокрема, і в Криму.
Зрозуміло. Те, що яка подальша далі? Ну, от перспектива не дуже гарна. Ну, і, звісно, нічого хорошого від депортації очікувати не можна. І це повторення історії, як було в 44-му. Яка подальша дія от кримських татар? Ось вони прийняли рішення збиратися там в іншому місці.
Вони роблять, що можуть. Тобто, так, як вони можуть протестувати, зрозуміло, що вони наражаються на величезну небезпеку, і вони протестують так, як можуть протестувати. І вони мають спиратися в цих протестах на потугу української держави. А вони не спираються, тому що держава їх не захищає. І знову повторюсь ще раз, пан президент не виконує своїх прямих обов'язків.
Скажіть, будь ласка, от також ми говорили з вами щодо конституційної реформи, і от хотілося б також зазначити, що в першу чергу зазначено головний принцип в праві – це людині дозволено все те, що не заборонено законом, а якраз повноваженим особам дозволено все те, тільки те, що вказано в законі, прописано в законі.
Саме так. Прописано чітко в законі. Саме так. Угу.
Закон Конституції. От ви скажіть, будь ласка, конституційна реформа, чого вона може Що вона може реформувати? Права людей, тобто їх збільшити, або навпаки обмежити, або поширити права якраз ось цих повноважень посадових осіб.
Людей є природніми, їх не можна збільшити або зменшити. Вони є абсолютно, ну розумієте, це просто природа людських стосунків. Права людей є природніми.
Ну, конституційних я маю на увазі, не природних прав.
Якщо ми давайте розрізняти людські права і громадянські права, це дещо різні речі. От в Іспанії, ну, вже десь років 5 тому прийнятий закон, який захищає людські права приматів, тобто вищих мавп, горил, шимпанзе. Тобто вони в своїх правах прирівняні до людей, але не в громадянських правах. Мавпи голосувати не можуть на виборах. Але при цьому всяка шкода, яка заподіюється мавпам людиною, кваліфікується іспанським законодавством так, як це є кримінальний злочин. Ось саме так. До речі, в Україні теж навіть були вже правильні випадки, судові прецеденти, коли за знущання над тваринами реально суд виносив обвинувачувальний вирок.
Пане Костянтин, у нас
Знову ми повертаємося до якоїсь новини.
звісно, до продовження, до речі, того, що ми ще не говорили, до Росії вивезли сина Джемілєва.
Так, прошу.
Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв повідомив, що його сина Хайсера вивезли з Кримського СІЗО до Краснодарського краю. Цитуємо, його зараз вивезли до Росії, до Краснодарського краю. Це для того, щоб завдати мені ще більшого болю, тому що немає до нього доступу, адвокатів не допускають. Виявляється, вони будуть призначати йому адвоката, сказав Джемілєв. Хоча, за його словами, є рішення Європейського суду з прав людини та рішення слідчих органів України, які вимагають звільнення Хайсера Джемілєва з-під варти. Ось така, ну, власне, це продовження.
Це злочин. Це злочин, знов-таки, злочин Російської Федерації проти конкретного громадянина Хайсера Джемілєва, громадянина України. Де реакція Генеральної прокуратури? Вона вже мала б бути. От разом з цією новиною, про яку ви зараз повідомили нас, разом з цією новиною зразу мала бути новина про порушення кримінальної справи, викрадення людини.
А скажіть, будь ласка, а тут тільки порушується внутрішнє законодавство чи міжнародні норми?
В даному разі, безумовно, порушуються міжнародні норми, але ви ж розумієте, що сама анексія Криму – це кричуще порушення, таке засадниче, фундаментальне порушення міжнародного права. Безумовно, і все те, що робиться в цій логіці окупації Криму, це все порушення міжнародного права. І Україна на це реагує дуже слабко як держава, і світ на це реагує дуже слабко. Єдине, хто не слабко реагує, це українське суспільство і кримські татари, тому що у них немає іншої батьківщини. Крим – це єдина їхня батьківщина.
Порушення прав і кримських татар, порушення права Надії Савченко, і можна зараз говорити і говорити. Скажіть, будь ласка, як далі діяти, якщо порушиться і внутрішнє законодавство, і вони своє ж законодавство також порушують? А вже не один адвокат, не один юрист також говорив про те, що і внутрішнє законодавство Росії, вони також вже перейшли межі, і міжнародні норми. Що далі, якщо закон не діє?
Сила.
Сила?
Тільки сила. Бачите, тоді, коли от Російська Федерація, ядерна держава, наддержава, вона взяла і порушила фундаментальні основи Міжнародного права. Взяла і анексувала територію. Ну, Франція легко може, припустимо, захопити Люксембург, але ж вона цього не робить. Або Італія захопити Сан-Маріно. Тобто є засадничі норми міжнародного права, які не дозволяють порушувати територіальну цілісність. Російська Федерація її порушила, і світ опинився в ситуації безвиході. Він не знає, як на це реагувати, тому що Російська Федерація є ядерною державою. Думаю, що результатом таких дій Росії буде те, що вона просто зникне. Зникне, розчиниться, розіб'ється там на два десятки країн, і причому це відбудеться, я гадаю, ближчим часом.
Ось я хотів під ближчим часом, а да, конкретно терміни ви не скажете коли?
Так. До 20-го року.
До 20-го року. Стратегія 2020, так і назвемо це <laughs> відповідь Костянтина Матвієнка.
Це не українська стратегія, це Росія сама себе веде до самознищення. Ну,
Антиросійська самознищувальна стратегія. Костянтин Матвієнко, політолог, був гостем нашого ефіру. Ми дуже вдячні вам за коментарі і за ваші відповіді.
дякую вам.
Наші